Шановні вболівальники, ми знову на Боско Арені. Людей, без яких футзал буде неможливий. Попередній матч Володя провів в якості третього арбітра. Очевидь, трішки замерз. Зараз момент! Гол! один нуль. Козовий відкриває рахунок у нашому протистоянні. Отож, другий арбітр Володимир Борис Болізюк, третій арбітр команди Універ. І, відверто скажу, мінус. Зараз удар, гол! Забиває команда Оптіма-Малехів, забиває Паночко. Ось так. Козовий та Паночко зараз відзначаються в цьому. Ну, в принципі, теоретично, ще й зважаючи на те, як розпочався початок цього поєдинку, сьогодні розіграє команда студентів. Удар по воротах, хаос відбуває склад своїми лідерами. Беззаперечним лідером є Михайло Горвалин. Зграти в першому таймі. Зараз Універ пресингує. Порушення правил тут не було. Вихід три в два. Удар по воротах. Гейко заблокував. Удар, рикошет. Зараз класний удар. Так, від Універа, як на мене, є не зовсім підготовлені. Зараз удар буде. Ні, не буде добивання. Удар, рикошет, м'яч у воротах. два один стає рахунок. Тут, здавалось би, з першої ситуації заб'є Універ, але ні. Іван Андрусик. Паночко один в один. Намагається обіграти суперника, вдається йому це зробити. Передача, удар, гол. три один. Горошко забиває тут без шансів. Один в один робота Паночка дала свій результат. Михайло Горошко. Простріл. Не проходить цей простріл на Климишина. Тут підкат від Урущака. Урущак може забивати. Урущак. Шановні вболівальники, нагадаю, зустрічаються команди Оптіма-Малехів та Дюфк Універ. Сьогодні вже один поєдинок. Манько, головний тренер команди.
Склад команди Оптіма-Малехів. Зараз момент Горошка. Горошко віддає передачу. І це промах туру. Позиційна атака від Універа. Захищається команда Оптіма-Малехів. Тут удар буде, буде. Хороший. По команді, що не потрібно поспішати. Тут все, в принципі, непогано складається для команди Оптіма-Малехів. Зараз момент, який грає команда Універ. На трьох четвірок людей бракує. Шустов на перехопленні. Тут пожежа. І п'ять хвилин. Цимбаліст, неточна передача. Паночко порожні ворота. Паночко класно грає індивідуально. Паночко втікає. Тут фол, шостий фол, і це дабл пенальті. Пробиває зараз Горошко. Цимбалістий без проблем. Ще одна атака від Універа. Чи буде удар зараз по воротах? І не забиває зараз. Шустов, прямий удар в стінку, влучає Шустов. Ще один удар, стійка. Там Гейко м'яч втрачає. Зараз ще один удар. Буде, не буде. Там падіння. Єдиний гол Іван Андрусик. Дякую, що були з нами. Попереду матч першої ліги чемпіонату, який проходить під егідою Асоціації футзалу Львівщини.